Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні я хочу поговорити про квітконоси на орхідеях, які вже відцвіли. Дивіться, дуже часто задають питання, що робити з орхідеєю, коли в неї вже осипались квіточки, або ну, навіть залишилась, як бачите, в мене одна квіточка. Що робити? Відрізати квітконіс або залишати його. Скажімо так, по-перше, це вирішує, перше, хто вирішує, чи залишати квітконіс, чи ні, це сама орхідея. Як? Дивіться. Ну от, якщо орхідея засушує, дивіться, дивіться, квітконіс, так, бачите, він засушується, все квіточки в мене вже, і він, ну, вона його засушує, видно ось. Ну, вибачте, тоді, навіть якщо я вирішу його залишити, буде отака палка у мене стирчати. Друге, про той квітконіс, який вона не засушила, а просто вже в неї відцвітають квітки. Ось дивіться, так, бачите? І тут одна, е, ну, скажімо так, вона квітне ще, ну, одна на гілочці. Ми зараз розберемо цю орхідейку. Ось вона квітла і зробила розгалуження, на доро... вона дорощувала квітконіс. Тобто я в тому році не відрізала повністю квітконіс, я його залишила. І на цей рік вона не нового квітконосу не випускала, в неї не було. А цей квітконіс, тобто вона зробила два розгалуження. У мене було дві такі гілочки, гарненькі, вона квітла. Дивіться, що я можу зробити зараз на даний момент. Я можу цей квітконіс так обрізати ось так, або залишити, і навіть можна провести експеримент, тому що я ще так не робила. Дивіться, ось є почка, ось. Тобто звідси він може, вона може пустити бокові пагони. Ну, так. Тобто в цьому випадку ось так відрізаємо. Ну, це якщо я так хочу залишити. Можемо ось так відрізати. Це вже вирішуєте ви, для чого є, для чого вам це потрібно, як ви це хочете. Я зараз, напевно, так і зроблю. Я, я зроблю такий невеличкий експеримент для, скажімо так, для, ну, на наступний рік я буду розуміти. Тобто я відрізаю ось так, десь отак. Оп, відрізала, так. Тобто в мене є ось отут почки, І на цій, ну, на цьому, на цій гілочці. Тобто, можливо, вона може почати ось тут розгалуження, тобто, ну, випустити квітконіс. Може і тут, і тут, тобто, ну, багато. Тобто, питання виникає у багатьох, що робити з таким квітконосом. Одна квіточка. Ось тут вирішуєте ви самі. Дивіться, ви можете так і залишити, якщо вам, вас не, як скажемо, не бентежить такий вигляд орхідеї, тобто довга палиця і одна квітка, будь ласка, хай собі вона квітне. Взагалі, взагалі було б для естетики гарніше було б, якщо б відрізати ось отут цвітонос і все, ну, квітконіс ось тут відрізати і все. Була б у нас просто і легше б її було, скажімо так, літом переставити кудись, не було б цієї палки. Але так як я хочу провести експеримент, і так як, дивіться, оця е, орхідейка мені дала з одної почки аж таку е, розгалужену е, гілочку, ну, дала таку розгалужену гілочку, я хочу спостерігати, ну, взагалі для себе хочу е, провірити експеримент, як буде у мене на наступний рік. Тобто, і ось цю гілочку теж, дивіться, відрізаю, і тут я відрізаю. Тобто залишати квітконіс чи ні, вирішуєте тільки ви. Зараз я хочу показати, у мене є ще одна ось орхідейка, яка в цьому годі теж зробила гілочку, ну, тобто яка в цьому годі квітла з дорощеного квітконосу. Дивіться, ось він відрізаний, і вона впустила з одної почки і з другої почки гілочку. Я хочу сказати, тобто, дивіться, нема обов'язкового, от потрібно відрізати або потрібно залишати. Скільки пишна і гарна квітна орхідея залежить тільки від її віку. Чим е, старша орхідея, чим більше їй років, тим вона гарніше, пишніше і більше квітне. Ну, вибачте, ну як може під, підліток або орхідея, яка квітне перший раз, розквітнути, наприклад, ось отакою гарною гілочкою. От оце в мене алмазне небо. Дивіться, наскільки вона розгалужена. Ось зараз покажу. Дивіться, ось квітконіс, і бачите, вона розгалужена, це новий квітконіс, це не доро, не, ну, не я його, тобто це її новий цьогорічний квітконіс. Ну, як вона гарно квітне. Звичайно, є якби рекомендації, що деякі сорти, які жадібні нові квітконоси, треба їм залишати квітконіс, тобто ми його під корінь, ну, не відрізаємо. От, наприклад, дуже добре, я зараз покажу, це про дикий, дикого кота. Ось мій дикий кіт. І ось дивіться, як в мене квітне, це дорослий мене дикий кіт. І ось це в перший рік, перший рік в мене за квіт теж точно такий же дикий кіт. Ну, вибачте, ну як отака маленька рослинка Тут, ну, в такому горщику, то, ну, я роз-, то, то, ви розумієте, це в неї перший, е, перше цвітіння. Ну, як вона може видасти у такий квітконіс великий? Ну, тобто, ви ж розумієте? Е, ще не рекомендують відрізати квітконіси під, е, ну, там, да, от повністю зрізати квітконіс у орхідеї з особливостю росту. Ну, от у мене ось це білостішний бігліп, наречена, як мені писали, глядачі писали, наречена. Тобто, дивіться, у неї квітконіс точки росту. І в неї це якраз та орхідея, яка була в мене хворіла, вона в мене дуже часто в роликах знімаю. Вона в мене була хворіла сірою гнилью, тобто п'ятнами були на квітку, на квітках. І в мене було два величезних квітконоса, яких я відрізала. У мене є відео, на моєму, ну, одному з відео, як я відрізала. І мені прям писали, так шкода, що ви їх відрізали. Ні, мені тоді не було не шкода. От дивіться, бачите? Ось це відрізаний. Ось оце трошки нахилений. Ось оце, це в мене середній квітконіс. А ось це ті, ось оцей такий, бачите, бок, оці два боки. Дивіться, як вони гарно заквітли. Тобто я їх залишила, і тепер, ну ви ж розумієте, що вона не буде випускати, вона більш не буде рости, листочки нових випускати. Тобто, і вона може і дасть мені з оцих пазух десь там, колись і захоче, і дасть мені там квітконіс. Ну зараз, ну, я не бачу, якби, якби, ну, сенсу її брати і зрізати, ну, повністю квітконоси. Тут теж я буду залишати, от бачите, до живих всіх пазух. Ну це коли вона відквітне. І ще хочу показати про таку ж саму орхідею з такою особливістю, яка вирішила, що навіть якщо в неї є особливість, і вона, ось бачите, в неї квітконіс точки росту, вона навіть такий пустила боковий квітконіс в цьому році, і вона вирішила, що навіть якщо я захочу залишити, вона не хоче, вона прям засушила, дивіться, два квітконоси, один дорощений ось був, і один, це ж новенький. Вона його, а, ось бачите, ось цей, вона його повністю, ось, ось і вона вирішила, що вона повністю ось цей квітконіс, вже видно, вона його засушила, прям з квітками, вони навіть не опадають.
Теж вона себе почуває дуже добре, в неї листячко дуже е, таке упруге, воно, ну, вона себе дуже добре почуває, в неї вони горщик, корінчики, вона себе дуже добре почуває. Повторюю, ви, висновок який? Е, вирішувати тільки вам, чи ви хочете залишити, чи ні. Це все залежить від вашого, ну, як вам хочеться, від, можливо сказати, на вашого настрою, чи подобається вам естетичний вигляд, чи ні. Ну, дивіться, якби у мене був ось отут один такий, от бачите, це дорощений квітконіс, і сталася одна квітка. Ну, я б не залишала, якби в мене не було ось цього пишного такого букету. Він у мене стоїть, цей котик, ось так. Зараз, ой. Ще він мене любить перехилятися, бо квітконіс уже. Тобто він у мене стоїть ось так, дивіться, бачите? Все, і воно не видно. Тобто я його спрятала ось оце і не видно. Тобто одна квітка, вона мене не бентежить. Якби була одна, можливо б я його зрізала. Все. Доросла рослинка, багато пишне квітнення.
Якщо молоденька квіточка, то в неї ну, не буде пишного цвітіння. Не буде квітнуть, але не прям з таким великим квітконосом.
Вирішувати тільки вам. Я всім бажаю у таких гарних пишних квітів, квітконосів з першого квітнення рослинки. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!